Сьогодні ми заглиблюємося у, ну, такий надзвичайно сильний текст Тараса Шевченка «Розрита могила». Це, знаєте, не просто вірш, це емоційний згусток, крик болю за Україну, саме от в цих рядках. Наша мета – розібрати ключові ідеї, його силу, спираючись виключно на сам текст.
Абсолютно вірно. І цей текст, варто сказати, він знаковий. Одразу задає такий м, глибоко особистий, навіть трагічний тон через образ сплюндрованої матері України.
Так, вірш же ж відкривається питанням, сповненим болю. «Світе тиший, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?» І текст одразу ніби шукає причини, чи то віри забракло, чи дітей не так доглядали.
Відповідь дається вустами самої України. Вона тут персоніфікована, вона говорить, згадує, як молилася, як навчала дітей звичаям. Створюється такий, знаєте, контраст-спогад про минуле панування. Панувала і я колись на широкім світі. І це протиставляється теперішній руїні. Це не просто скарга, це такий собі діалог з минулим.
А потім, от що вражає, такий різкий поворот, пряме, дуже гостре звинувачення конкретної постаті, історичної. Йдеться про Богдана Хмельницького. В тексті ж як сказано: «Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну».
Так, і сила цього звинувачення, ну, просто неймовірна в тексті. Персоніфікована Україна доходить до такого страшного жалю, що краще б задушила його в колисці. Як би була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Це ж надзвичайно сміливо для того часу – покласти вину на фігуру, яку часто сприймали зовсім інакше.
Саме так, у межах саме цього тексту Хмельницький поданий як, ну, першопричина занепаду. Текст дуже послідовно перелічує наслідки, які, з точки зору автора, випливають саме звідси. От «степи мої, запродані жидові, німоті» – це показує, як вірш зображує зовнішні сили, що користаються землею.
Угу.
Далі. «Сини мої на чужині, на чужій роботі. Навіть природа страждає. Дніпро, брат мій, висихає». І ключове, звісно, що дало назву «І могили мої милі москаль розриває». Тобто текст створює картину повної втрати землі, людей, природи.
І пам'яті виходить.
Історичної пам'яті, так. Це найважливіше тут.
І ця тема руйнації пам'яті, вона ще підсилюється мотивом внутрішньої зради, чи не так? От у тексті є ці перевертні, які підростають і, як там сказано, допомагають москалеві господарювати, ще й з матері полатану сорочку знімати. Це ж не просто констатація.
Абсолютно. Це такий прямий гнівний закид тим, кого автор бачить як колаборантів. І цей гіркий, аж саркастичний заклик «помагайте, недолюдки, матір катувати» Але центральний образ, який все це об'єднує, це, власне, сама розрита могила. Текст же ж питає, чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки?
Тобто це не про скарби мова.
Скоріш за все, ні. На це натякають останні рядки. Якби знайшли те, що там справді схоронене, то не плакали б діти, мати не журилась. Отже, могила в тексті символізує втрачену спадщину, можливо, волю, правду, якусь силу предків.
А саме розривання могил москалем.
Як це показано у вірші, так, це стає метафорою такої, знаєте, брутального нищення корінів, спроби стерти ідентичність. І, що показово, шукають марно, бо шукають, як сказано, не своєго.
Отже, якщо підсумувати основні моменти, які ми бачимо в тексті, вірш «Розрита могила» – це така потужна емоційна картина страждань України, містить дуже нетипове для свого часу пряме звинувачення Богдана Хмельницького як причини лиха, перелічує наслідки панування москаля, зокрема символічне розривання могил, і з гіркостю говорить про внутрішню зраду перевертнів.
Так, і саме ця концентрація болю, ці теми втраченої державності, зовнішнього гноблення, яке в тексті уособлює москаль, внутрішньої зради, пошуку ідентичності через зруйновані символи минулого – все це пояснює надзвичайну силу цього тексту, його здатність резонувати і досі. Він торкається таких, знаєте, фундаментальних питань національної пам'яті.
І на завершення, мабуть, думка для роздумів, яка випливає з логіки самого тексту. Якщо розривання могил у вірші – це символ нищення пам'яті коренів, то що сьогодні могло б нести схожий символічний заряд? Можливо, в контексті якихось маніпуляцій з історією чи спроб стерти культурну пам'ять. Є над чим подумати. На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.